Отак, після поля, після зеленої травички, оцей, що дощ іде, з росою. Ну і ми даємо сіна їм. І вони достатньо хорошо їдять. Нема у них ні діареї нема. І це дуже добре допомагає ще від, від здуття, бо навіть від сочної трави корову може обдути, якщо не давати їй сухого що-то. Так що якось так у нас це діло робить. Я не знаю, як це у людей. Кажу, що у людей літом не їдять сіно <laughs> або ліцерію. У мене от навіть патики, якщо ближче придвинути, навіть патики вже з ліцерії обсипаються ліцерія. І вони ці патики на, от, на повний рот і їдять, <laughs> і хоч би що їм. Ну, якось отак вони їдять. О, тади, о, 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 о. Беремчатая тоже їсть. І все нормально їм. Це через, через дев'ять днів чекаємо на теля від неї. У неї якраз так по підрахункам має бути через дев'ять днів розтіл у неї. Ну і, соответственно, теличку я чекаю, так як я казав, от вона. Хвостик отакий. Чекаю на теличку. Все, отак їдять. От так що сухе полезно для корів. А ви робіть виводи.